Я виходив з того, що те, що зробив Віктор Янукович, ви це про це прекрасно знає. Він перебудував олігархічну державу часів Леоніда Кучми і Віктора Ющенка в кримінальну країну. ну я прошу, бо лігрічній державі немає сматрящих в областях, немає щека. Немає повністю криміналізованої міліції, немає служби безпеки, яка просто виконує роль хатні поліції сім'ї. Олігархічна держава класична, яку ми мали це країна, в, в якій олігархічні сім'ї за рахунок своїх контактів з президентом Арбітром. займаються розкраданням країни. Я щоб ви мене правильно розуміли, я вам зовсім не вважаю олігархічну державу чимось добрим. Я просто завжди виходив з того, що олігархічну державу можна змінити, реформувати шляхом е е тиску на тих, хто нею володіє, тому що олігархічна держава завжди вичерпує економічний ресурс. І я ще 91-го року казав, що цей ехархічний ресурс буде вичерпаний за 25 років на пост радянського простору. Україна просто фрагмент цього вичерпана, ви, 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 ви але я перепрошую: кримінальна держава може тільки загинути. Ми цю державу вам, сказати, спіймали в руки в останню секунду, тому що що було зроблено в час Муховича? Було знищено збройні сили спеціально за наказом Росії, було знищено. Призовну армію і зміни на пропорції резервістів і контрактників і тих, хто реально знаходиться на військовій службі, було знищено Службу безпеки України. Ви це прекрасно знаєте. Було знищено контрозвідку архіву Служби безпеки України, української контрозвідки і Міністерства оборони вивезені до Москви. Щасила на Кучма, люди б сиділи в в'язниці за такі речі. Я перепрошую. Я знову таки, я не думаю, що ви думає, вважаєте мене прихильником олігархічного режиму Кучми. знаєте, скільки я про нього написав теплих слів? Але я знав, що Кучма будував державу для себе і своїх родичів і цієї всієї компанії, яка була поруч. А Янукович фактично знищував державу за наказом Путіна за гроші для своєї сім'ї просто. Але по вашій логіці ми зараз повернулися до олігархічної держави. звичайно ми повернулися до олігархічної держави, і це було фактично нашим порятунком на момент кінця майдану. Тому що, скажімо, б не було б пана Холомоцького, зараз у нас була гнів про народна республіка. Інтереси олігархів оцих великих феодалів співпали тимчасово з інтересом українського суспільства. Що нам треба робити? Нам треба. Тиснути на ді на чинну владу так вона не така вже сильна, як вона була до часів Кучми, Я живу не беру часину корочку. Очевидно, що президент але його обрали люди в першому турі. знаючи, що він олігарх він не е, якась там залізна маска, прибу ніхто нічого не знав. Очевидно, що при владі багато олігархів в парламенті, але ця влада слабких олігархів, якщо ми здатні будемо примусити їх змінити законодавство, а є одні олігархи стануть великими бізнесменами просто. Буде, буде інше розгоряться, а інше чувати до цього. До Росії. Тепер питання виживання в цій ситуації. Ну, я вам маю чесно сказати, що, на мою думку, історичні процеси так прискорилися, що я не відчуваю себе людиною здатним прогнозувати ча часовий вибір. Може, Соня так, бо вона все ж таки молодша від мене. І в цьому розумінні, те, що ми думаємо, відбувається зараз за п'ять років, відбувається за два. Те, що ми думаємо, відбувається за рік, відбувається за кілька місяців. Зараз дуже стрімкий час. Згадайте, що режим Януковича впав за кілька місяців. А перед першим грудня головною темою наших політичних дискусій була чи затримається він на третій термін, чи ні? Друге ніхто не обговорював. Падіння української економіки провідні експерти говорили до президентських виборів 15-го року, грошей вистачить а вже у грудні 2013-го він брав гроші у Росії, тому що у нього в нас не було нічого в казні. Ви були свідками цього цього. Це не те, що я вам розповідаю, якісь речі, які ви не знаєте. Так що все закінчиться за рік, друзі мої на жаль. Я б хотів чи більш довгий період, як це набіг звучить, тому що річний крах усього цього він може бути дуже небезпечним для нас. А вижити треба просто. Я вже казав, що в мене простає. Треба окапуватись там, де ми можемо утримати територію чітко, не давати можливості ворогу наступати далі, тримати лінію припинення вогню з усіх сил. Раз треба вимагати від влади реформ. і не треба бути. Це слово я. Це треба бути людьми, які думають, що якщо вони будуть силовим шляхом змінювати будь-яку владу, вони досягнуть кращого результату. Я за те, щоб проводити позачергові вибори і парламентські. Я за те, щоб проводити маніфестації, демонстрації, якщо не подобаються закони. Але я проти. Ідеї українського суспільства, що єдиним виходом ситуації є повстання. Повстання є виходом, коли узурпується влада, як це було з Януковичем. Але повстання проти власної легітимної влади завжди є злочином, який призводить до ще більшого злочину. Обидва майдани, от ми говоримо, третій майдан росіяни на весь час нав'язують цей порядок. денний. обидва майдани відбулися, тому що влада була узурпована. Ви це пам'ятаєте? Перший раз просто були спрестиковані під результати президентських виборів. Це факт доведений юридично. А другий раз uh, майдан відбувся, тому що було побито людей. Це реальний для справжнього майдану. І ніхто не хотів розслідувати це масове побиття, це називається узурпація влади. А перед цим влада була узурпована шляхом зміни конституції і порядку формування правлячої коліції в парламенті. Це звичайний державний переворот, я перепрошую. Тобто узурпований режим став бити своїх співгромадян, якщо так сказати чітко. Якщо влада буде діяти в рамках своєї легітимної своїх повноважень. Ми маємо тиснути на цю владу, щоб її змінювати, її рішення. А не думати, що шляхом зміни одних осіб при владі на інших, силовим, шляхом, ми можемо змінити ситуацію в країні на краще. Це не дуже, не дуже правильний висновок. У нас має з'явитися, врешті-решт, державний кінців. Ви знаєте? Українці це народ. Який завжди у своїй історії, це почалося на 20 столітті, був абсолютно геніальним повстанням і абсолютно безпорадним в будуванні інституцій. Зараз просто прийшов час змінити цю ситуацію. Те, як відбувався Майдан, мене скажімо, переконує, що українці як політична нація, саме політична це здатні до такого формування інституції. Головне не втратити цього. Цього та так, цього цієї спадщини, тому що якщо ми втратимо цю спадщину, фактично зратимо всіх тих людей, які на цих на цих повстаннях гинули за майбутнє своєї батьківщини. Ну, Це передаючи слово.